Загальна площа території складає десять тисяч вісімсот вісімдесят один квадратний метр. Скажу, що по досвіду будь-якого військового або людини, яка проходила строкову службу, можна сказати, що територія абсолютно підходить для розташування військової частини. І на сьогоднішній день ведуться роботи для того, щоб забезпечити в приміщенні, адміністративному приміщенні, де буде знаходитися казарма, нормальних, звичайних умов для того, щоб можна було базуватися нашим військовослужбовцям. На сьогоднішній день в корпус заведена вода, виводиться каналізація і е, система опалення не ремонтується, вона міняється повністю і буде е, опалюватися котлом на твердопаливному, на твердому паливі, то що і потребує наші, ну, вимоги адміністрації для того, щоб і одночасно і енергозбереження забезпечити, і забезпечити військовослужбовцям теплом. От. Крім цього, в цьому ж корпусі має виконуватися мають роботи для того, щоб забезпечити роботу, для того, щоб забезпечити військовослужбовців місцем для харчування, це столова і кухня. Ну і одне із основних завдань ще це влаштування покрівлі, тому що на протязі останніх чотирьох років сама адмінбудівля не використовувалась, так як це Д Р П, дорожньо-ремонтний пункт. Тому найближчим часом ці всі роботи будуть виконані. Скажу, що опалення буде закінчено роботи до двадцять четвертого серпня, а інші роботи згідно графіку.
Ми можемо щось подивитись всередині.
Ми можемо.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що ми вибрали об'єкт, який знаходиться не серед житлових будинків. Ми робимо все, щоб в разі можливої агресії мирне населення було убезпечене від можливих небезпек. Тому зараз тут ми будемо облаштовувати таку невелику фортецю для того, щоб і військовослужбовці могли тут перебувати і захищатися в разі потреби.
Давайте мы можем пройти.
Давайте подивимося, що, що всередині.
Давайте, пошлите.